В гори за екстримом. Як вижити в хащах без їжі, води, зброї та теплого одягу, навчить пластунський вишкіл SOS. Практичне пластування серед українських скаутів не новинка, а от виживання та вміння дати собі раду на природі – фірмова страва місцевого куреня «Лісові чорти». Основна ідея – чималий багаж знань, але мінімум спорядження. На тарілки, ложки, сірники та інші зручності – суворе табу. Ніяких наметів теж не буде. Аби сховатися від дощу, потрібно власноруч зробити з листя укриття шелест, а ще в нагоді стане мистецтво робити пастки.
Також здобування вогню альтернативними методами, тобто це кресало, зеркальце, лупа, тертя. Це є добування їжі, це такі елементи, як пастки. Вчимо, скажімо, як зрозуміти ліс, де водяться звірі, де знаходиться вода. Тобто ми вчимо людей виживати в екстремальних умовах.
Триденний курс виживання в Карпатах під силу не кожному. Як саме проходитиме вишкіл та місце його проведення, юнацтву не повідомляють. Ведуть у дикі гори заплутаними манівцями, але охочих спробувати на смак пластунський екстрим від цього не меншає.
Будемо 3 дня мандрувати в горах, будемо собі будувати шелести, в яких будемо спати. Також виживати в лісі. Мені не страшно, мені навпаки цікаво там вижити в лісі, навчитися здобувати вогонь різними методами.
Лісові чорти переконані, той, хто пройшов їхній нелегкий вишкіл, не пропаде навіть у найгірших ситуаціях. А якщо літнього курсу виживання замало, є ще більший екстрим – вишкіл практичного пластування взимку.